В чому фундаментальна помилка менеджменту сільського господарства? Сільське господарство завжди базувалося на позиції, що людина є вершиною системи і людина задає правила. І тому завжди і не враховувалися закони природи. Насправді, саме природа є тим початком, з якого все починається, і тим, що прописує ці закони. Тобто система створена природою, а людина просто учасник цієї системи. І при такому підході людина просто є важливою складовою, однозначно важливою складовою, але складовою. І працює людина, має працювати таким чином, щоб гармонізувати, сприяти балансу, відновленню балансу природної системи землеробства. Задача аграрія – підтримувати і відновлювати здатності ґрунту. Ви просто задумайтеся над тим, який вік має система природи і який вік у людської системи, створеної людиною. Це просто незбагненна різниця, незбагненна. При повазі до природи, при визнанні її первинності, задача аграрія збалансувати і підтримувати систему. Як мінімум, не нашкодити їй. І тоді немає суперечності між економікою і природою. Навпаки, результат, зиск від природи буде значно більший. Тільки це, скажімо, якщо при людській системі, коли людина задає правила, вона для неї ціль – заробіток з гектара, то коли природа визначальна, то заробіток з гектара – це наслідок. І людина отримує наслідок значно більший. І, що дуже важливо, значно легше. Ця система працює. Я її перевіряв багато років. І зараз вся ситуація, яка на сьогоднішній день складається із цими факторами, які, скажімо, ну, загострили всі ці проблеми в сільському господарстві, це тільки природа, Всесвіт підводить до того, що потрібно змінити парадигму. Можна мати більше, кращої якості і легше, визнавши перву причину в природі.